На екрані у нас наведено приклад рівняння та як можна його розв'язати. І наша задача – це знайти помилку. Ну і в цілому подивитися, чи рівняння було розв'язано правильно, бо, можливо, взагалі тут немає ніякої помилки. Тож подивімося. Ми маємо рівняння 9 помножити в дужках на 2х додати 1 третю, закриваємо дужечку, дорівнює 39. Перший крок – це відкриття дужок. Перевірмо, чи правильно воно було зроблено. 9 помножити на 2х, 9 на 2 – 18х, все вірно. 9 помножити на 1 третю. 9 помножити на 1 третю – це те саме, що 9 третіх, тобто те ж саме, що і просто 3. Отже, вірно, дорівнює 39. Дійсно, крок 1 зроблений правильно. Рухаємося до кроку 2. Тут від лівої частини рівняння відняли трійку. Ну і від правої також відняли трійку. Що отримаємо в результаті? 18х з лівого боку, а з правого боку 39 відняти 3 дорівнює 36. Дійсно, крок 2 був зроблений правильно. Крок 3. Тепер необхідно позбутися від 18 біля х. Як це можна зробити? Просто поділивши обидві сторони рівняння на 18. 18 поділити на 18 скорочується, буде просто х з лівого боку, а з правого боку 36 поділити на 18 дорівнює 2. Все вірно, абсолютно. Це рівняння розв'язано правильно. Тут не було ніякої помилки. Але я пропоную вам зробити ще один приклад. У нас є такий приклад. 8 третіх дорівнює 3 помножити на c додати 5 третіх в дужках. Подивімося, чи зроблений він правильно. Що ж, перша дія – це розкриття дужок. 3 помножити на c у нас буде 3c. Потім нам необхідно 3 помножити на 5 третіх. Подивімося, скільки це буде. 3 помножити на 5 третіх, 3 та 3 я можу скоротити, отримую п'ятірку. А тут у нас 5 третіх. Ні, на жаль, це неправильно. Відповідно, крок 1 був зробленим неправильно. Ми знайшли цю помилку. Пропоную зробити ще один приклад. Подивитися там, чи зможемо ми знайти помилку. Цього разу у нас лише два кроки. Що ж, яке у нас є рівняння? 1 четверта r додати 2 дорівнює 10. Перше, що хочеться зробити, так це від двох сторін відняти двійку, аби з лівого боку її просто не було. Що ж ми отримуємо в результаті? З лівого боку 1 четверта r, додати 2 відняти 2, тобто буде 0, нічого не пишемо, дорівнює 10 відняти 2 мало бути 8, а у нас 12. Відповідно, крок 1 є неправильним, це є помилкою. Ви маєте запам'ятати, що коли ми робимо щось з однією частиною рівняння, наприклад, віднімаємо двійку, то й з іншої частини рівняння ми маємо робити таке ж саме – віднімати двійку.